І Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні ми чули в Євангелії розповідь про сліпонароджену людину. Людину, не яка осліпла, а яка народилась сліпою, яка ніколи не бачила цей світ так, як ми його бачимо. Про таку людину знали, звичайно, багато людей, і ми чули, як в тому числі до цього чоловіка Христос прийшов, щоб допомогти йому, тому що ні від кого більше в цієї людини не було можливості отримати цієї допомоги. Але і найголовніше, про що сьогодні свідчать слова Спасителя, сказані фарисеям злобним, які всіляко допитували, тому таке було довге Євангеліє, допитували, щоб якось знайти якусь зацепку, щоб чудо очевидне спростувати. Тому що можна повернути зір втрачений, но дати тому, хто народився сліпим, зір, неможливо. І очевидне чудо, яке вони бачили, не приймали, бо треба було тоді прийняти з цим чудом Христа. А це вони не могли зробити. І от вони допитували і батьків, і так, і сяк, всі про це чули. А і відтоді Христос відповів учням на запитання, а чому так сталося? Учні запитали, що цей чоловік родився сліпим. Учням стало цікаво, чому він стільки страждав, і тут Христос приходить і просто дає йому зір. Зверніть на це увагу, що не просив цей сліпонароджений Христа. Просто Христос прийшов і дарував можливість йому стати зрячим. Для того, відповів Христос, щоб діла Божі стали явними. Оця формула, вона надзвичайно загадкова, браті і сестри. Що вона значить конкретно у житті з кожного з нас? Кожен з нас творіння Боже. Кожен з нас зроблений по образу і по подобі Божій. І тому кожен з нас має в собі завдатки любові, бо Бог є любов, а ми його подоба. Кожна людина, яка би вона не була гріховна, має десь в себе або втрачену любов, або забуту, або обмежену. Кожна людина. І от розкрити іншим, що ти маєш можливість від Бога, цей дар маєш, і просто розкрий його. Господь показує на такій людині, яка народжується сліпим, тому що не любити – це значить і не бачити.
І Господь показує кожному з нас, як ми так само цю любов у собі закриваємо, так якби ми осліпли. Отак воно і є. Ми, коли впадаємо в гріхи, ми це знаємо особливо на практиці з Великого посту. Ми реально в гріхах, коли знаходимося, не каємося в якомусь гріху, ми потім настільки з ним привикаємо, ми кажемо, та подумаєш, і почнемо оправдувати цей гріх. Це називається сліпота. Ми не бачимо, що це неправильно. Ми не бачимо, що гріх – це хвороба. Нам взагалі кажеться, що це ніяка не хвороба. Ми не бачимо страждання, які цей гріх приносить. От візьміть приклад, молодь сучасна, яка розважається гріховним чином. По ночам, на дискотеках, нічних клубах, що там тільки немає, яких гріхів. Їх запитай вранці, зустрінься з ним і запитай його, ти щось ненормальне робиш? Він такі очі витріщить, в нього навіть совість не підказує, що він щось недобре робить. Що це таке? А він добре робить. Подивимося на його точку зору з його боку. Не просто, бо так Бог каже, бо так церква вчить, бо так батьки кажуть. Ти там можеш на п'янстві провірено, п'яний, а далі починаються інші гріхи. Людина, коли п'яна, вона в руках Божих, кажуть святі отці, є вже просто як мавпа, якою можна керувати, у руках дьявола. Що там тільки немає, яких гріхів. І залетить, а потім аборт, або потім непотрібна дитина. Не так є, скільки таке на ночних ми бачимо цих історій. І нап'ється, поб'ється, і когось і вбити може. Скільки таких було? От 17-річний юнак на нашому віці, я ще був молодий, якщо пам'ятаєте, біля Едельвейса, після одної дискотеки зарізав своїх товаришів. Пам'ятаєте, це були 2000-ні роки. Тут біля Едельвейс називають район в Ужгороді. Скільки такого іншого знаємо. Но в той момент людина навіть цього не бачить, що вона робить погано. Їй кажеться, що все дозволеність, все, що хочу, то роблю. Вона не думає про наслідки того, що робить. Вона навіть насолоду не отримує. Візьміть цю п'янку на тих же от ночних історіях, про які я згадую.
Можна випити і з цього отримати насолоду. Я це розумію, про це Біблія каже. Вино веселить серце чоловіка. Но воно веселить в міру. Ну так як любу річ, можна, наприклад, їсти м'ясо, от ми в піст не їли, на Пасху прийти і взяв, ти з'їв, воно тебе насолоджує. Но до якої міри? Тепер давай їж, їж. Прийде період, коли ти так наситишся, що воно тебе перестане насолоджувати. Ти будеш їсти як траву його. Даже вкус не будеш його відчувати. А потім ти почнеш ізвергати це м'ясо, тобі стане погано, живот боліти. Так само і п'янка. Ну, коли ти вже опився, в чому насолода алкоголя? Ти тільки страждеш, що після голова тебе болить, коли просипаєшся, що навіть в сам момент, часто люди, коли доходять до сильної такої стадії, вони і блюють, і кажуть, йой, не трогайте мене, навіть якщо чувства якісь мають, або взагалі, якщо прийде п'яний, впаде. В чому насолода? Посмішище дьяволу, про що вже я сказав. Але бачите, люди так живуть, не сталося один раз, ми знаємо таких людей, да? Наприклад, от напився так, переборщив, упав, там проснувся, каже, о, більше нігде так не буду, йой, таке ся зі мною стало, як з Ноєм в Біблії. Ной не знав ще силу вина, і напився, і голий лежав, сини прийшли, прикрили його. А один висміяв, знаєте цю історію? І Ной більше ніколи не опився. Він поняв, що таке п'янство. Ну ладно, один раз з чоловіком сталося так. Ні, ти дивишся, він далі таке робить. Но ти вже поняв, що воно тобі нічого не принесло доброго. Ти тільки біду за бідою, кажуть, утішаюсь. Мужиків така проблема, у сильної статі, до речі. Що вони такі слабкі, що коли якась проблема, зразу заглушити її треба, як кажуть. А в чому заглушається, коли воно породжує нові проблеми? Рано встаєш, уже в тебе ще одна проблема. Мінімум жінка на тебе сердита, мінімум. А ще вчора, поки ти пив, того не було. Це самий маленький мінімум, який ти міг, якщо ти спокійно прийшов додому, ляг спати, нічого не наробив. Але це сліпота, людина далі йде, знову тішається. Дивишся, 2 дня пройшло, він опять, та я утішався, бо от в мене проблема. Мене там то, мене там сьо. А що це таке? Це нормальний стан, якщо людина розумна, бачить любов, відчуває. Бо відчувати любов, це означає, що коло тебе є другі люди, мама, жінка, дитина, і от бачить тебе такого.
Відчуває це людина, це не відчуває. Або так, як ці фарисеї злобно Христа відкидали, навіть дивлячись на Його чудеса. Отак Христос нам показує сьогоднішньою оцю історію, браті і сестри, діла Божі, які являються в кожному з нас, якщо ми станемо зрячими духовно. Цей чоловік не просто фізично отримав здоров'я для своїх очей. Він отримав то, що ті, хто були зрячі, не мали. Господь нам показує, що от ви маєте очі, ви насолоджуєтесь цим світом, але ви не бачите таких простих речей, як треба правильно жити. А цей чоловік, будучи сліпим, це мав. І просто Господь це показав, відкривши йому очі зовнішні. Показав всім другим, подивіться, який він від вас на рівень вище. Ви самі кажете, він ніде не вчився, але він Христа мене пізнав. Чоловік простий, йому не треба лекції було читати, він просто зрозумів, які його слова сказані. Не може не від Бога людина робити такі речі. І увірував. Скільки ми знаємо таких людей, сліпих, які надзвичайно розумні, от навіть як це читати книгу по ощупам, у них дуже, у нас того немає, да, такі відчуття дуже сильно перевершені за наші. А чому Господь умудряє сліпцями? Постійно кажемо слова Давида. Сам Господь їх учить, вони більш відкриті, у них ця хвороба, вони не бачать цей світ. Вони зато бачать, більш відчувають духовно весь світ. Матушка Серафіма, яка в Мукачеві жила, про яку вам розповідав, все життя паралізовано, вона теж була сліпа, осліпла від паралічу. Але коли ти приходив, там люди з проблемами просто розказували, як поступити в проблемі, радилися. Вона чула про проблему і плакала, постійно плакала, чому потім не пускали. Вона дуже відчувала гостро, що нам просто розкажеш, ну ми просто скажемо, да, біда, от таким людям, да, от прийшов, розказав проблему, да, мені тебе жалко. А вона прям ридала, настільки гостро відчувала, як свою біду. А була духовно зряча, лежала, прикута була до ліжка. От сьогоднішня історія, браті і сестри, про це нам. І щоб ми не були такими, якщо ми хоч раз Бога пізнали, хай ніколи в нашому серці не закрадається ця сліпота в гріховних страстях і в нашій вірі. Ми маємо прекрасні лікарства для того, щоб очі постійно були такими, які ясно все бачать. Ці лікарства – це вода, три чуда останні, які ми чули, У купелі розслаблений, самарянка у колодязя. Сьогодні сліпий, якому Христос плюнув на землю, змішав порох і помазав очі своїм плюновенням і зцілив сліпонародженого. Знову вода. Святі отці кажуть, ми через воду, тому теж символ стекла в кров і вода, каже Іоанн Богослов, з його ребра, коли його пронзили. Ми через оці речі маємо лікарство. Хрестимося в воді, воду святимо. Для чого? Кожний день її треба пити, тому несемо додому. Щоб вона теж нас освящала, очі наші просвітлювала. Тому ми там її несемо, для того, щоб вона це робила. Потім сльози покаяння. Саме більше дарують зір духовний і фізичний, яких ми теж, на жаль, не маємо. Ну і кров, про яку я сказав, це саме головне лікарство, це причастя тіла і крові. От дивіться, браття і сестри, якби в нас була можливість, щоб ми правильно зрозуміли, Христос плюнув. Його оце плюновення зробило чудо, воно святе, бо це його частичка. Частичка Богочоловіка. А ми з вами маємо можливість кожну літургію причаститись не плюновення Христового, яке чудо зробило з цим сліпим, а самого Христа. Не доторкнутись до Нього, як хтось мав можливість, а прийняти Його. Ну ми цього не робимо. У нас все є, ми здорові, нам нічого не треба, ми не хворі. У нас є друга крайність. Ми кажемо, бо ми недостойні, бо ми то, так тоді воду не пий. От приклад, свячену маю в виду. Зачем ти береш воду? От святять воду, всі прийдуть. І ті, хто ніколи в церкву не ходить. А для чого ви за водою приходите, а ви не недостойні воду пити? До причастя ви недостойний я. Так а там ви не віриш тоді у те, що це вже не проста вода, а богодухновенна. Святий Дух зійшов і зробив її святою. Значить, там теж Бог в ній. А чого так воду можна випити недостойному? Бачите, яка уловка дьявола?
Насправді це просто уловка, він нас не допускає до самого головного, і він так все робить. Він деколи допустить менше, лиш би головне людина не зробила. На свячену воду. Він прям, це кощунство гріх. Він прям радується, бо ми всі просто беремо і п'ємо собі так. Не з Христом ранком, з вірою свяченої води випити, з молитвою. Так взяли, а подумаєш, свячену воду випив. Він радується, а до причастя другу крайність, а ти недостойний. Ну тоді й воду свячену не пий. Будь послідовний. А ми даром приймаємо. Ми причащаємося Христа, як хворий, який приходить і каже: Господи, тільки Ти можеш мене зцілити. Я хочу, Ти мені поможи. Чому це дари називаються? Даром приймаю. Ніколи, як би що я не робив, тебе достойним ніколи не буду. І є друга крайність. Опять же, у многих храмах православних це, на жаль, допускають, як суєвір'я. Під чашу йду. А чого не чашу не приймеш з чаші? Я недостойний, а під чашу ти достойний доторкнутись Христа? Питання задаю, очі витріщить людина. Так ти думай, що ти трогаєш. Це не чаша пуста, яку винесли з алтаря, от пуста чаша. Воно теж святиня. Но ти так якби Христа дотрагуєшся, а ти достойний дотронутись Христа, так тоді і прийми Його, раз трогати можеш. Отак, браті і сестри, з нами, щоб ми, от приклад нашої сліпоти, коли нас дьявол обманув, і ми цю сліпоту по життю несемо. Ми недостойні, нам так удобно, ми не причащаємося тому. А для чого нам причащатися? Так для того, щоб бути зрячими духовно, щоб розуміти всі свої гріхи, каятись в них і прекрасно розуміти нашу віру. Амінь. Христос воскрес!